Угу. Щоб вона добровільно вилізла з батута, Вітя, ти що? Її тільки треба витягувати звідти треба буде.
Валера, отойди от нее.
Валера, дай їй встати. От засранець. От так, о!
Тише, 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 Валера. Не, их надо по отдельно сидеть.
А.
Чтоб каждый себе прыгал, потому что это сам.
Валера важкий дуже. Він ж дорослий. Обережно, дай їй встати, Валера. Ех.
Папа, а я мама. Ой.
Що там?
Выходи.
1, 2, 3, 5, 7, 8, 9, 10. 4.
Ти ж сильно велику вібрацію, Валера, створюєш, вона не може втриматися на ногах.
Не, ну видишь, ему хочется сильно прыгать. Это ж тебе прыгать.
Ну так не скачи навколо неї, якщо хочеш так високо.
Не, а тут же вибрация одинаковая, не влияет. Тише.
Подай їй ручки, синок.
Валера, смотри, чтобы она язык не прикусила.
От чудяна.